Всіх вітаю на каналі! З вами Канадський Марк. У мене дуже є велика честь знімати відеоролики для вас. Велика честь саме знімати ці відеоролики нашою солов'їною українською мовою. І це чому ви залишаєте мені вподобайки. Ви залишаєте мені вподобайки за мою простоту, за правду, за те, що вам просто подобається, як я вам показую завжди Канаду. І не один раз я вам розповідав про дуже багато цікавих речей. І нещодавно я поспілкувався з одним канадцем, з яким я познайомився через одного хорошого знайомого на роботі. І цей канадець є дуже великим власником багатьох фірм. Він є власником фірми по прибиранню тут в Канаді. І він має багато дуже бізнесів всюди по Канаді. Та, звісно, він має власник будівельної компанії. І цікаво було з ним поговорити, тому що коли я з ним почав говорити, він мене запитав, звідки я є. Він почув, що я трохи говорю з акцентом, його зацікавило, звідки я походжу, і ми почали розмовляти, я почав розповідати про Україну. І зразу: о, Україна, там війна, як Росія могла таке зробити, чому Росія продовжує це робити. Ну, знаєте, підтримує Україну і українців, це було приємно. І ми з ним почали розмовляти, і він мені сказав: я хочу тобі щось дуже таке розповісти, дійсно щире про твоїх людей. І чи ти окей будеш з таким, якщо я тобі розповім? Знаєте, я спочатку так трошки був, знаєте, здивований, але кажу, та чому ні, розказуйте мені, мені цікаво, що про наших людей говорять зараз, бо я йому кажу, я останнім часом чув, що дуже багато є хорошого про наших людей. А він каже, послухай мене до кінця, і тоді сам будеш знати, чи ті люди, які тобі розповідають, кажуть правду чи неправду. Тому, друзі, залишайте в цьому відео вподобайку, підписуйтесь на канал, якщо ви дійсно підтримуєте україномовний контент, бо зараз дуже важко і особливо такий тип відео важливий, бо він підтримує нашу батьківщину, він підтримує українців, і це як ніколи важливо зараз підтримувати такий тип відео. І пишіть свою думку на цю всю ситуацію в коментарях внизу. Цей канадець поділився з такими, знаєте, цінностями, які дійсно є в наших людей, і про це варто говорити, про це варто говорити та розповсюджувати правду та позитив зараз як ніколи. Розумієте, він допоміг багатьом українцям влаштуватися на роботу до себе. І він чесно сказав, що його вразило, перша річ, яка його вразила, це пунктуальність та те, що українці ніколи не ниють. Він каже, що українці, які в нього працюють, він ніколи не чув, що вони відмовляються там прибирати, чи будувати, чи жалітися, чи нити, чи замало їм платять, чи забагато платять. Ні. Він каже, завжди, коли українців він брав на роботу, і де би вони не поїхали, потім зразу йому відгуки від тих власників будинків, в загальному відгуки від Бригадирів йшли дуже хороші, про його працівників, і він сказав, що завдяки цьому його імідж та його компанії почав розвиватися та тільки рухатись вперед. Слухайте далі, що він розповів. Це взагалі просто вас точно здивує. Потім він зі мною почав говорити ще глибше і глибше і зазначив один такий цікавий фактор, який мало хто потенційно взагалі говорив, і я, якщо чесно, ще не чув, але це точно є правда. Він зазначив, що на нього працювало багато різних національностей за всі ці роки, що він в бізнесі, він допоміг багатьом-багатьом людям, і багато хороших людей з різних країн працювало на нього. Він не може нічого поганого сказати, але були і добрі, і погані, так як і всюди. Але точно, що він відзначив в українцях, це те, що наші люди, вони повністю займаються всіма своїми паперами та документами самі, самостійно і не просять ніякої допомоги в нього, так як інші просили, а все тихенько, чемно роблять самі, добиваються своїх самих вершин і таким показують дуже гарний та прекрасний приклад навіть іншим іммігрантам. І що цікаво, що він зазначив, що більшості українців, які працювали на нього та працюють на нього, дуже швидко вивчали нашу мову, тобто англійську мову, моментально це схоплювали і зразу старалися переходити на англійську, і для них це було дуже важливо, щоб саме англійською спілкуватися до клієнтів, щоб до нього нормально говорити, і покращення було буквально моментально. Щось за 2 місяці чи 3 місяці наші люди вже зовсім були інші і по-іншому зовсім розвивалися та себе відчували та почували тут в Канаді. Це просто феноменальні слова, які йдуть від великої людини, від бізнесмена, який довгий час вже тут проживає, живе і дійсно говорить такі речі про наш народ, що вони роблять такий, знаєте, внесок в позитив і представляють нашу країну на такому глобальному високому рівні. Його також дуже сильно приємно вразило те, що наші люди не є просто робочою якоюсь там силою. Знаєте, що приходять на роботу, там хочуть отримати свої гроші і не дбають ні за що інше, тільки думають про те, як же їм отримати ці гроші та поставити їх в кишеню. Він розповідав не один раз, що українці, на які на нього працювали, залишалися деколи довше, допомагали з іншими проектами навіть безкоштовно, завжди використовували і показували свою смикалку, свій стержень і навпаки вирішували деякі такі, знаєте, важкі ситуації, які би йому треба було вирішувати, але вони вирішували в той самий момент, бо просто залишалися людьми, були людяні і до людей гарно, привітно відносилися. І насамперед, що завжди він каже, що наші люди дуже сильно розповідають про свою культуру, поважають свою культуру, говорять про те, що війна в Україні, це все, знаєте, тримають зі собою та зберігають і пробують не втратити це, навіть будучи тисячі, тисячі, тисячі кілометрів від нашої батьківщини. От слова, от слова беруть за душу, зачіпляють і роблять гордими, зрозумієте, Кожного українця і українку, навіть ті, хто зараз живуть, захищають Україну, бо це задля чого наші брати та сестри захищають Україну, задля того, щоб такі були хороші приклади, позитивні приклади про наших людей, про нашу батьківщину за тисячі кілометрів, бо це, що будує наше майбутнє і те, що нас відрізняє, та зараз, як ніколи, надзвичайно, надзвичайно важливо підтримувати Україну з найкращих потенційних боків, як тільки можна. І також на останок, на кінець, знаєте, коли розмова вже майже доходила до кінця, він ще підкреслив, що наші люди дуже втягуються. Втягуються в роботи і в будь-якій сфері, в якій би вони не працювали, вони швидко все це, знаєте, якось розуміють, дають собі раду і навіть почувають себе як в своїй тарілці. І це є правда. Знаєте, я багатьма людьми спілкуюся і спілкувався, і останнім часом оце чую, що наші люди завжди десь щось роблять, вони зразу там за місяць, за два почувають себе як вдома, як в своїй тарілці, і дуже швидко це все, як то кажуть, втягують в себе. І це дуже допомагає різним таким власникам фірм, тому що їм потрібні такі працівники. Ці працівники є вигідні, тому що їм платять ті самі гроші, але вони готові працювати за дві людини, за три людини, за чотири людини. І що цікаво, що з українцем можна домовитися, якщо щось пообіцяє українець чи українка, зразу моментально вони будуть це виконувати та робити. І це дуже ціниться тут в Канаді, і канадці це абсолютно цінують на даний момент, такий великий внесок в їхню країну, в розвиток і взагалі покращення суспільства. Тому, друзі, я надіюся, що вам дуже сподобається це відео, бо це відео не може не сподобатися. І потрібно такий тип відео підтримувати зараз, як ніколи, просувати його. І приємно, правда, чути про наших людей такі хороші речі, що наші люди все ж таки змогли себе зарекомендувати з хорошої точки зору, а не з гіршої. Якщо ви подивитесь в загальному в світі, українці досить високо стоять по робочій силі і по тому, як вони в загальному віддаються до кожної роботи, ніби як до своєї самої. Тому наші люди, де б вони не були, вони завжди перетворюють любе в щось краще, в щось квітуче і щось неймовірне. Звісно, ми не можемо говорити, що це всі абсолютно українці такі є, бо хотілося би так, щоб було, але, на жаль, це далеко не так. У нас теж є люди, як і в кожній національності, які багато чого роблять неправильного, позорять себе і показують себе дуже багато і люблять деколи, знаєте, трошки навіть так повимахуватися і показати себе, що вони дуже розумні, дуже круті. Тут це точно в Канаді не заходить. Канадцям це не подобається, і ті українці, які це вже зрозуміли, побачили, вони вже давно або забули про це, або змінилися, або втекли з Канади та покинули Канаду. Дякую, що додивились цей відеоролик до кінця. Прекрасний сьогодні день тут в Канаді. Вам бажаю здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.